Назва Баймаки тюркського походження. Тюркські народи — це турки, татари, узбеки, башкири, уйгури. Це тюркські народи. А село Баймаки то має тюркське походження назва. Баймак означає торговець. Тут проходили торговельні шляхи, і торговці відпочивали. Їх назвали баймаками. І через це назване село Баймаки. До революції це село було Волинська губернія, Кременецький повіт, Шумська волость. В 21-му році, 1921 році, зробили новий кордон. І вийшло, по новому кордоні Баймаки відійшли сюди, до Хмельницької області. І зараз це Хмельницька область. А я далі продовжую свою мандрівку Баймацьким лісом. Бачу грибочка. Подивлюся. Сироїжечка така біла. Я продовжую далі йти лісом. Так, бачу якісь грибочки, подивлюся. Сироїжечка. А так під мохом. Любе рости сироїжки. Так, бачу сироїжечку. Отака гарна білесенька сироїжечка. Також сироїжечка. Та в мохові.